Маю до тебе важливе запитання, але перед тим, як відповідати, дуже добре подумай.
Костя, не нагнітай.
<laughs> Отже, що таке борщ для українців?
Ого, слухай, ну це класне запитання. Думаю, це страва, яка живить не тільки тіло, а й душу. Це страва, що об'єднує і не лише за одним столом під час їжі, а й під час його приготування.
А ти який борщ більше любиш? З квасолею чи без?
Я люблю борщ, Костя, з душею. Саме такий готують герої наступного сюжету.
О.
Дивись уважно.
Так, я запрошую вас до нашого штабу групи «Борщ для ЗСУ». Тут зараз йде фасування борщів. Прошу.
Сухі борщі небайдужі українки почали виготовляти ще в кінці березня, аби нагодувати гаряченьким наших воїнів. Ініціювала добру справу Тійна Коротаєва. Жінка випадково побачила в Фейсбуці рецепт і вирішила, що це саме те, чим вона може бути корисна своїй країні та людям саме зараз.
Робили все це на моїй кухні вдома, в п'ятьох. А потім нам не вистачило місця на моїй кухні і моєї кімнати, щоб зберігати продукти. Нам надали тут приміщення, директор ринку, дякуємо, безкоштовно, і ми тут працюємо.
Це приміщення на території звичайного київського господарчого ринку стало волонтерським штабом українських господинь. Завдяки йому у жінок з'явилась можливість розширити свою благодійну справу. До процесу долучились волонтери з різних районів Києва та області.
Я з квітня місяця долучилася до цієї команди. В березні ми були в Ужгороді, і я побачила в Фейсбуці, що вони роблять таку гарну справу. І звідти, що могла, якусь зелень збирала, відправляла новою поштою. А вже як приїхали, то вже долучилася руками, ногами, всім, чим можу.
Всім, чим може, допомагає і Наталія Гриценко. Раніше жінка підтримувала літніх людей, а також тварин під час окупації Київщини. А зараз приїжджає з Бучанського району, аби допомогти військовим та поспілкуватися з близькими по духу людьми.
Перепонів нема. Мені подобається тут і колектив, і організація. Ну, це така сама організація, коли ніхто не розказує, що кому робити, всі приходять і чомусь знають.
Зараз господині готують приблизно 3000 літрів юшки на день. Крім борщу, виготовляють ще розсольник, а також курячий, гречаний та гороховий супи.
Робили самі, куштували, пробували, змінювали, щось додавали.
Дуже, дуже реально смачні. І у хлопців фаворит у нас теж, до речі, це гороховий. Як не дивно, да, на другому місці борщ, а далі вже зелений борщ, ну і кому що до вподоби. Там і курячий з локшиною, і гречаний, і харчо, до речі, грузини оцінили.
Процес виготовлення непростий. Спершу всі овочі і м'ясо треба висушити в спеціальній сушарці, потім подрібнити і змішати за рецептом з додаванням солі та спецій. Один пакетик сухої суміші заливається окропом і виходить 2 літри неперевершеної гарячої страви. Продуктами і грошима допомагають усі небайдужі. Хтось донатить кошти, інші віддають овочі прямо з городу. Олексій Мешка волонтерить від початку повномасштабного вторгнення росіян. Моряк за освітою допомагає усіма можливими способами разом зі своїми колегами.
Десь тижні 4-5 тому я перераховував, скільки ми вже перерахували на ЗСУ. Ну, то було 64 тисячі доларів. Все, що можемо, все сюди привозимо. І капусту, і гречку, і рис, і оце я сіль привіз.
Свої сухі супи передають на фронт через волонтерів або поштою на прифронтові відділення. Але буває й таке, що хлопці самі за ними приїжджають.
Про дівчат дізнався наш командир, бо наш командир дуже давно, давно на фронті. От. Я думаю, що десь в своїх волонтерських канальчиках знайшов таких прекрасних фахівців, от, котрі роблять дуже смачні супчики. Це дуже сильно буде економити нам час і нашому повару. Це добре, що у нас є ще повар. От, тому я думаю, що він набагато оперативніше буде готувати нам борщі на передовій.
Разом з гарячими обідами жінки пакують дитячі малюнки та виготовлені власноруч обереги, аби зігріти хлопцям не тільки тіло, а й душу.